Всім привіт-привіт! Сьогодні буду робити манікюр на своїх нігтях. Нарощування знов сьогодні не буду робити. В попередньому відео, точніше в ефірі, робила з вами також на натуральні нігті манікюр. І сьогодні хочу розповісти, чому я не викинула ось ці гель-лаки з Аврори. Вони вже в мене давненько і залишилось лише дві ось такі бутилочки. Лежать вони в мене, і я іноді ними користуюся. Сьогодні зроблю з вами також саме цими гель-лаками манікюр. Є такі лаки, які я вже давно відставила, якісь викинула, якісь відставила, і також вони з Аврори. Вони мені не підходять, як ви знаєте, що я маю алергію на гель-лаки, тому я їх повідставляла, а ці залишила. І так, ви все правильно зрозуміли, саме на ці гель-лаки в мене немає алергії. Придбала я їх в Аврорі десь приблизно за 60 гривень. І досить дешево, хочу сказати. І вони гарні, гарно наносяться, гарно, гарно носяться, і я не маю на них алергічної реакції, що саме головне. Вони мають такий запах, ніби звичний лак, знаєте, трохи віддає ацетоном і доволі таки не дуже ядкий і доволі приємний запах. Тобто можна спокійно ними працювати. І сьогодні зробимо ними манікюр. Хочу сказати, що мало матеріалів з Аврори мені підходять в зв'язку з алергією, але ці все ж таки підійшли. І тільки що я вам показувала склад, я не знаю, чи видно було вам на відео чи ні, але саме там написано хема, діхема. Це означає, що там якась йде формула або 3 фрі, або 5 фрі, що вони йдуть гіпоалергенні. Це дійсно так. Це не реклама, хочу сказати відразу, але, якщо брати звичний лак, і, до речі, ці лаки також саме цієї фірми, дуже багато вже є різноманітних в різних пляшечках, і в таких, і в інших, але в інших пляшечках я хотіла також придбати, але подивилася склад, то там вже не написано саме ось цей напис Хема, і не факт, що вони зможуть мені підійти так само. Тож я не брала, більше не пробувала, адже у мене десь пляшечок близько 7 стоїть попросту, бо я не можу ними робити манікюр, так як маю алергію. А ось ці дві залишилося, якими я ще користуюся. Перший це ось такий ніжний кремовий з шимером, а другий фіолетовий, ну такий темний, темний фіолетовий, і вони кльові, чудові. І, до речі, хочу сказати, що не тільки в мене не проявляється алергічна реакція саме на ці гель-лаки. Так що, якщо ви хочете заощадити, в принципі, можете спробувати, але зверніть увагу саме на цю пляшечку, щоб гель-лак був саме в цій пляшечці, якщо ви будете купляти, і щоб там обов'язково був напис в складі саме ось це слово хема або діхема. Тоді ви маєте шанс зробити покриття і не отримати алергічну реакцію. Як ви бачите, я вже роблю покриття разом з вами. Манікюр сьогодні трохи лише зрізала кутикулу ножицями, розмочивши її ремувером, і Нанесла підложку зовсім тонким шаром. Чому сьогодні роблю дуже тонку підложку? Бо я не хочу дуже об'ємні нігті, так як ви бачите, в мене зовсім коротесенькі такі нігтики, натуральний квадрат, нарощування сьогодні не роблю. І я не хочу зайвого об'єму. Коли нігті короткі, зайвий об'єм якось їх не прикрашає. Краще робити більш тонкіші нігті. Я повторюю це в кожному відео, і це насправді так воно і є. Я нанесла в два шари ось цього лаку з шимером, такого він трохи не молочний, він не білий, такий більш кремовий, можна сказати. Спочатку я хотіла помалювати собі френч ось цим фіолетовим, але пізніше щось мені не захотілося на цих коротесеньких нігтиках вимальовувати той френч, і я вирішила зробити щось стильненького такого і зробити, розтягти, розташувати ось цей колір. Доволі гарно він розходиться, розташовується, так як я залишила липкий шар на попередньому гель-лаку. До речі, попередній лак я нанесла в два шари і обов'язково кожен шар просушувала в лампі одну хвилину. Нема жодних проблем з просушуванням цього гель-лаку, ні цього темнішого, ні світлого, все гарно просушується. І тоді, після того, як просушила вже другий шар гель-лаку того кремового з шимером, я вже роблю ось такі мазки. Мазки доволі такі хаотичні. Це в нас і не геометрія буде, і не френч, просто ось такі розтяжки, ніби ми робимо акварельними фарбами. Це доволі дуже просто. Якщо у вас не вдається так, щоб вони розпливалися, ось ці мазки, тоді можна нанести або дуже рідку базу, або топ. Доволі таки просто. Я роблю одразу на всіх нігтях, не просушую кожен шар, адже я зовсім роблю ці тоненькі, маленькі зовсім розтяжечки, ці мазки, і мені не потрібно його просушувати. Цей гель-лак попросту не встигає розтікатися біля бокових валиків та біля кутикули, що дозволяє нам зробити одразу ці мазки на всіх нігтях і за одну хвилину просушити одразу на всіх пальчиках наші ось такі мазючки, скажімо так. Не знаю, може комусь не подобаються такі мазки, але я вважаю, що вони мають бути все ж таки, якщо поєднувати ще з якимись декоративними штуками для манікюру, то воно має все-таки бути. Подивіться, далі я додала поталь. Поталь я приклеїла просто на липкий шар. На липкий шар від того гель-лаку фіолетового я приклала малесенькі куски, шматки ось такі в різноманітному положенні. Трохи там, трохи там, і апельсиновою паличкою ось так притискаю, щоб вони краще прилипли. Не настільки, щоб вони розрівнялися, а просто щоб вони прилипли і не стирчали, щоб тоді вони просто швидко не відклеювалися.
Ось так прикладаю, притискаю і все. Далі треба їх зафіксувати обов'язково. Краще буде, якщо ви зробите це каучуковою прозорою базою. Вона дуже гарно фіксує слайдери, наклейки, різноманітні промальовки. Взагалі краще промальовувати саме, точніше фіксувати саме каучуковою прозорою базою. І я промальовую топом, але я вам не раджу фіксувати це топом. Якщо ви маєте зовсім густий такий каучуковий топ, тоді можна і ним фіксувати, але все ж таки обирайте все ж таки краще базу. Далі я додати хочу щось стильного, і це будуть написи ось такі наклейки. Вони вже мають клейку основу під низом, наклейки, які я давно замовляла на AliExpress, все ще досі мене виручають і допомагають мені створювати стильні манікюри. До речі, я і зараз більше хочу сказати, що я б замовила на AliExpress, тому що це реально вигідно і дуже кльові також там є стильні малюнки саме на слайдерах. Але іноді заскакую в магазин і обираю там, але ціни, звісно, дуже різняться. Якщо ви хочете побільше взяти собі різноманітних наклейок, малюнків, то, звісно, краще замовити на AliExpress, просто що доведеться трохи довше почекати. Зверху я щось таким чином наклею ці наклейки, навіть не знімаю липкий шар з бази, що в нас з тих лаків попередніх, якщо ви закріпляли, то все базою каучуковою також залишаємо. В принципі, якщо заважає, не можете впоратися, приклеїти цю наклейку, на липкий шар можна, в принципі, і зняти. Далі також я б порадила саме каучуковою прозорою базою і ці наклейки також зафіксувати. Можна було зробити це попередньо разом з нашою поталлю, приклеїти і поталь, і наклейки, і тоді зафіксувати все це одним шаром каучуковою прозорою базою. Ну, а тоді я нанесла топ, вже за кадром його наносила, але нанесла побільший шар, так як бази в мене було підложки зовсім тонесенький шар, то я більш такий вирівнюючий шар топу нанесла. І маю ось такі тендітні, коротенькі нігті, такий манікюр гель-лак на свої натуральні нігті. Подивіться, зовсім немає зайвого об'єму, що мені й хотілося, і є стильні прикольні нігті. Мені подобається, я чекаю в коментарях, чи сподобалося вам. Зайшов такий манікюр, чи не зайшов, саме ось ці маски в поєднанні з поталлю та слайдерами, чи ви ж все ж таки любите більш стриманий, або вам все одно не вистачає якогось декору, щоб тут було стильніше і красивіше. Але мені, повторюю ще раз, подобається. Пишіть в коментарі свою думку з приводу манікюру і як би зробили ви. І чи використовуєте ви гель-лаки з Аврори на сьогоднішній день. В принципі, на цьому у мене сьогодні все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.
Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.